Всім привіт! Мене звати Анастасія. І я хотіла би запросити вас на прогулянку, щоб розслабитись і зняти стрес у красивому моховому лісі в штаті Вашингтон. М'яке золотисте світло забарвлює простір навколо, огортаючи спокоєм і теплом. На тлі незворушної блакиті неба старі хвойні дерева, здається, простягають руки до сонця. Вони все ще одягнені в зимові мохові светри і пальта. Однак мине зовсім трохи часу, і кожна гілочка вибухне весняною зеленню і квітом, являючи світу щорічне диво відродження, пробудження до життя. Чи може бути кращий акомпанемент до прогулянки лісом, аніж пташиний спів? Ця вічна музика, сповнена ліризму та свободи, нескінченна імпровізація. Потужний хор із сотень різних голосів. Чи задумувались ви коли-небудь, насолоджуючись пташиним співом, скільки драматизму і волі до життя ховається в ньому? Це не лише серенади для завоювання коханої і підтримка сімейних стосунків у парі, а й імітація звуків для відлякування ворогів, попереджувальні сигнали та навчання родовій пісні нащадків. Під ногами ледь чутно шум гравію. Як і все у цьому казковому лісі, сповненому таємничого передчуття і трепетного очікування, кожен крок видається легким і радісним.
Ми на шляху пізнання простих радощів життя, доступних кожному з нас, єднання з природою, очищення думок від всього зайвого і вторинного, насичення живою енергією, зародження нових сил і бажань всередині нас, справжніх. Природа цікава, її хочеться досліджувати, розглядати, торкатись, аналізувати, вникати в суть речей. Прогулянка на свіжому чистому повітрі неодмінно викликає здоровий апетит. Саме час зупинитись і поласувати чимось смачненьким. Бачити красу в простих речах – дар, який пробуджується наодинці з природою. Споглядання ажурної мережевної гілочки туї з її складною структурою із лусочок може стати справжнім відкриттям.
Рухатись вперед із власною швидкістю, відповідно до внутрішніх ритмів і поривів, зупинитись і застигнути, а можливо навіть повернутись назад. Розкіш в сучасному заклопотаному світі з його нескінченним прискоренням і суспільним диктатом. Тут в лісі ти вчишся прислуховуватись до себе і своїх бажань, ніхто тебе не квапить і не пропонує готових рішень, лише ти, стежка і ваша власна історія. Скільки людей, стільки історій. На нашому шляху трапляється багато папороть. Сьогодні це переважно трав'янисті рослини. А колись вони були справжніми деревоподібними гігантами, що утворювали цілі ліси. Папороть живе на землі сотні мільйонів років. Здається, вона була і буде тут завжди. Неочікувано нашу стежку перебігає лісовий струмочок. Його тихе, заспокійливе журчання і прозора чиста вода геть не порушують нашого ритму. Долаємо перешкоду, переступаючи з каменя на камінь. П'ять кроків і вода позаду.
Попереду цікава знахідка – хижка із гілок. Мені хочеться дослідити, що тут і до чого. А вам? Мозок одразу береться за розгадку, ставить питання і пропонує відповіді. Хто її спорудив? Для чого? Можливо, це були діти, які грались тут колись, або хтось ховався від дощу, накинувши на дерев'яний каркас укриття. Можливо, якісь дослідники природи спостерігали із цього прихистку за тваринами або птахами. Який варіант вам до вподоби? Тим часом стежка кличе нас далі. Промінчики сонця, мов чарівні життєдайні палички, блукають поміж деревами, торкаючись і пробуджуючи до життя, вихоплюють із загального тла і підсвічують, мов на сцені, окремі деталі, старі з розтрісканою корою стовбури, гнучкі, тоненькі, молоді гілочки, що звивисто прямують до світла, клаптики зеленої трави, силуети голих дерев. У пташиному багатоголоссі я розрізняю сентиментальний романс дикого голуба і різкий металевий скрик ворони. Здається, ці голоси знайомі більшості мешканців нашої планети. Хіба ж це не дивовижно, що, приєднавшись до моєї прогулянки з будь-якого куточка землі, ви, напевно, впізнаєте такі рідні звуки?
Серед величезних старих хвойних дерев відчуваєш себе зовсім крихітним, піщинкою у всесвіті. Темні, масивні, з розтрісканою грубою корою стовбури так контрастують з легкими, мов хмаринки, гілочками світло-зеленої хвої, що гойдаються від найменшого подиху вітру. В цьому величезному лісовому царстві час наче сповільнюється, водночас плине напрочуд швидко. Нам слід повертатись. Минаємо знайому хижку.
Око вихоплює дерево із водоспадом папороті. Голова йде обертом. А ось гілка, на яку наче хтось повісив хутро з моху. Дивно, але на зворотньому шляху струмок здається іншим, бурхливішим, повноводнішим. Тепер він нагадує річку. Потік води з маленькими вирами, відблисками неба, охристих відтінків лісу і брунатного дна приковує погляд. А шум води схожий на аплодисменти. Нашій прогулянці лісом, встеленим м'яким моховим килимом. Неймовірному багатству фарб, ошатному лісовому убранству, спокою і гармонії, безхмарному блакитному небу, нескінченній пташиній пісні. Хочеться запам'ятати і забрати всі ці емоції з собою.